Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. І я сьогодні мав дві думки, а тепер вирішив, що буде одна. Спочатку я прочитав статтю Залужного, чи інтерв'ю, чи статтю, я вже не пам'ятаю, колишнього головнокомандувача про сучасний стан справ в світі. І вирішив щось прокоментувати, щось сказати, бо у мене там виникли десь згода, десь у мене така дискусія внутрішня в голові, але потім почав я вивчати наслідки відставки Єрмака і зрозумів, що про це треба говорити, а вже про Залужного, може, я завтра поговорю. А сьогодні все ж таки про Єрмака. В чому питання? Це питання насправді не Єрмака. Це питання, що таке українська держава і як вона формується, і з чого вона складена, з чого вона зроблена, яка там конструкція. Почалася вся ця історія дуже давно, в 91-му, 92-му, 93-му роках. Я ще пам'ятаю, спав вранці, нікого не чіпав, подзвонив мені тоді голова Верховної Ради Іван Плющ і почав, значить, говорити про те, що тепер робити, коли люди звикли в Україні, що головне – це Верховна Рада. Ну, бо не було в Україні президента, Верховна Рада робила все, що могла робити. Була там така ще і орган, як Президія Верховної Ради, і Верховна Рада уряд формувала, і так далі, і тому подібне. Голова Верховної Ради був начальник великий, потім з'явився президент, і голова Верховної Ради, спікер Плющ, подзвонив якраз з тією думкою, що а що тепер робити, коли з'явився президент? Він хто? Він головніший за парламент? Чи він такий самий рівнозначний, чи він нижчий, чи він хто він, де він, як він, що він? А Конституція УРСР існує, і там про президента України взагалі нічого не сказано. Ну, коротше, оце була довга історія. Потім придумали закон про президента, Конституцію прийняли в 96-му році. І оцих всіх голів адміністрації, голів канцелярії, голів Офісу президента супроводжували скандали. Постійно. Може, за Кравчука менше, а от за вже Кучму, там, хто такий Табачник, чому так, хто він такий, голова адміністрації, чому він туди лізе, він сюди лізе, він то робить, він то робить. Він призначає міністрів, чи там щось там шепоче президенту про прем'єр-міністра, кого призначати, кого не... Коротше, ціла історія. І так воно тягнулося досить довго.
І парламент не хоче будь-як... Парламенти мінялися, там були продемократичні, проєвропейські сили, були абсолютно антиєвропейські, комуністичні, антикомуністичні, будь-які. І всі ці сили не хотіли якби унормовувати ситуацію навколо президента. Бо дуже часто було так, що і парламент, і президент мають однакову політичну приналежність. А чому ми будемо... Там же наш сидить на горі, правильно? Що ж ми його будемо міняти? Що ж ми будемо стискати його повноваження? Що ж ми можемо... Що ж нафіга воно нам треба? І тому ми не будемо це робити. Потім приходять інші, і ті йдуть в опозицію і кажуть, треба щось робити з адміністрацією президента. Хто це люди? Вони не прописані в Конституції. Проходить час, міняються знов, тоді вже ці, які були перед попереднім <laughs> разом, кажуть, ні-ні, це ж наш, це наш президент, і він нашого голову адміністрації призначить, і буде нам щастя. І це тягнеться до сьогоднішнього дня. Безперечно, опозиція критикувала Порошенка, а хто у нього голова адміністрації, чому він має такі повноваження і так далі, і так далі. Тепер Порошенко що нам каже? Ай-яй-яй, там же голова адміністрації, там же голова офісу погана людина. Називається вона Єрмак. І так далі, і тому подібне. Оце все тягнеться і тягнеться. За Ющенка те саме було. За Кучму, хто у нас був головою адміністрації? Медведчук. І це все разом воно от таким чином функціонувало. Тому істеблішмент український не хоче міняти ситуацію інституційно. Щоб була інституція президент і означено, хто у нього там, що у нього зліва, що у нього справа, що у нього посередині і так далі, і тому подібне. Не хоче. Бо раптом це буде свій. А що ж ми його обмежимо? Тепер про президента. Треба, ну зараз всі кажуть, треба повертатися до парламентсько-президентської республіки. Нагадую, да, за Конституцією це правда, це правда. Нагадую, у 19-му році були вибори, ні. Може хтось пам'ятає? На виборах якась кількість, а саме 73% проголосувало за такого президента. І в парламент зайшло більше половини прибічників президента. Ну, тоді треба міняти народ, бо він так проголосував. Треба якось поміняти народ, переселити українців кудись, а на місце українців когось іншого, і оці інші проголосують за інших президента, парламент, і тоді буде все прекрасно, і так далі, тому подібне. Тому, якщо джерело влади є народ, то, перепрошую, нічого ти цим не зробиш, нічого не вдієш. А можна ніби провести вибори, якщо примусять Зеленського піти, окей, замість нього буде Стефанчук, да, голова Верховної Ради за Конституцією. Ви думаєте, Верховний головнокомандувач буде краще, якщо буде голова Верховної Ради виконувати повноваження президента? Вам більше він подобається, а? Тому, от, знаєте, народ дійсно є джерело влади. Народ обирає таких представників з себе, інших у нас немає. І ці представники отак от граються. А ми не приймемо, ми не унормуємо законодавство навколо президента. Ми це робити не будемо. І в Конституції вставляти не будемо, бо нам це не вигідно. Потім інші приходять, і їм це не вигідно, потім інші, і їм це, і всім це не вигідно. Тому питання не в Єрмаку, а питання в тому, що політичні еліти України не хочуть нічого міняти і працюють по-російськи на авось. Авось наш буде на чолі, і тоді що ж нам міняти, коли це буде наш? А от коли не наш, тоді ай-яй-яй, які негідники, вони забули, що у нас парламентська президентська республіка. Треба переголосувати, бо народ обрав такого президента і такий парламент. І нічого з цим не зробиш. І президент каже, треба отак робити, і парламент каже, окей. Американці якось навчилися, вони, як правило, не завжди, але як правило, якщо голосує нація за президента такого, то вже на парламентських виборах до Конгресу, до Сенату голосують за протилежну партію. І тоді якийсь баланс вибудовується і так далі, і тому подібне. Так не всюди є, там не зовсім не всюди, але як американський приклад, отакий от існує. Тому всі скандали навколо Єрмака – це абсолютний абсурд, тому що це все от таким чином, як... А це теж можна зрозуміти, у України нема державного кореню. Да? Україна почала будуватися як держава в 91-му році, були якісь такі середньовічні варіанти державності, але це вже абсолютно не сучасна, не держава 21-го чи кінця 20-го сторіччя, це абсолютно щось інше, це тоді це була точно не демократія. Тому треба оце розуміти. Дякую за увагу. Спробую, якщо не забуду і не буду чогось карколомного за цю добу, то завтра може оцю статтю пана Залужного проаналізувати, бо він там, ну, багато таких речей каже, ну, військові, у них є своєрідний погляд на життя, і ми якраз зможемо це обговорити завтра. Пока-пока. З вами був Микола Вересень, я поїхав на роботу.